Втекти від всього світу хоча б на день. І якщо на перший погляд це здається неможливим, то варто лише від'їхати від Білої Церкви, і ви опинитесь в одному з мальовничих сел громади – Мазепинцях. Розташоване воно в 20 кілометрах від міста, а ось засноване поселення у 16 столітті. Родове село гетьмана Івана Мазепи нині зберігає своє історичне походження. У 1994 році тут встановили перший в історії України пам'ятник голові козацької держави. Пізніше у селі звели храм святителя Миколая. Її освятив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату.
Церква Святого Миколая построєна у нас у 2007 році. От, за благодійні кошти. Це перша церква дерев'яна. Церква є підпорядкована українському патріарху. Село Мазепинці, воно знайдено в архівах у документах, що роки, які це вже в 1622 році вже про це село вже писалося у записах там.
Попри те, що мазепинці нерідко відвідують туристи, наша команда вирішила не зупинятися лише на історичній його цінності, а дізнатись більше про побут місцевих мешканців. Староста села Олександр наголошує, нині найактуальнішою проблемою для людей є настання зимових холодів. Більшість односельчан в будинку встановлюють котли та запасаються дровами, ба більше мають в оселі їх аж два – газовий та твердопаливний.
У нас почали вже будувати котли і купляти котли на твердому паливі.
У разі, якщо там, наприклад, в Білій Церкві чогось не буде, то тут люди будуть забезпечені і водою, і теплом.
Да, більшість буде забезпечені водою і теплом.
Та попри те, що більшість мазепинців обирають більш сучасні способи обігріву, є й ті, котрі залишились з грубами, лежанками та печами. Один з таких – Микола Федорович. Все життя чоловік прожив тут з дружиною. Наголошує, холодів не боїться, бо впевнений, що груба зігріє краще за будь-який котел.
У мене тут є що різати, то я собі помалу ріжу. Клени якраз попід самим городом. Нащо ж вони, щоб летіло все на город, то їх треба позрізати.
Що стосується води, то в селі немає централізованого водопостачання. Натомість люди займаються бурінням свердловин та ставлять насоси з перекачки води у дім та криницю. Вживають та користуються селяни славнозвісною мазепинською водою, яку, до речі, тут і викачують з підземних озер. Школа та дитячий садочок у селі відсутні. В основному дітей возять на шкільних автобусах у сусіднє село Дрозди. Нова медична амбулаторія для екстреної допомоги або консультації з лікарем також працює тут.
Три села обслуговуємо – Дрозди, Сидори і Мазепинці. Це наша дільниця.
Всіх людей, не тільки ті, які місцеві жителі, а обслуговуємо ті, які зараз являються внутрішньо переміщеними особами. Для нас не грає ролі, звідки людина, що вона, основне, що вона людина. І все, що ми можемо, ми різниці не робимо між у нас немає хороших, поганих, у нас всі люди однакові, всі люди – люди.
А ось робочих місць в Мазепинцях більш ніж достатньо. В основному заробляють селяни, працюючи на фермі або полях. Надає таку можливість одна з агрофірм. Затребуваними вакансіями залишаються доярка та тракторист. Після гарної праці можна і пообідати. Функціонує тут і літня кухня.
Ну, як в кожному селі, не тепер, во время війни, тепер не то, що раніше було. О, трошки так, подивишся, де-то і в село занепало, трошки є в селі. Проїдьте, подивіться по вулицях, побачите.
А чи задоволені ви вашою сільською радою, там, головою взагалі? Якщо чесно.
Ну, як чесно, ну, він виконує свої обов'язки. Я скільки до нього не обращаюсь, буває, ругаємось. Ну, не так, щоб ругались, розумієте? А один одному, ну, доходимо до обоюдного согласия.
Все хорошо тут, все влаштовує, люди добрі, хороші всі є.
А робота є?
Оплачуємо. Я роблю дояркою. На фермі більшість у нас, кухня зробить. І дітки мої тут роблять трактористами.
У Мазепинцях багато місцевої молоді, яка в майбутньому зможе розвивати козацький край. Адже такий осередок історії та краси варто не лише зберігати, а й поліпшувати економічну та соціальну сфери. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.